All summer and after fall, I'll
Силіконова лялька Mioko. Ця лялька має гнучкий та повністю сформований скелет, який дозволить вам використовувати її у будь-якому положенні, про яке ви коли-небудь мріяли. Суглоби виготовлені відповідно до новітніх технологій, завдяки яким всі частини тіла можуть вільно рухатися для створення різних позицій. Mioko виготовлена досвідченими скульпторами всесвітньо відомого бренду W M Dolls. Має неймовірно реалістичне волосся, вії та нігті. Її шкіра ідентична на дотик і на вигляд до тіла людини. Це завдяки властивостям силікону преміум класу. Ця особлива лялька має силіконове тіло вищого стандарту, деталізована структурована шкіра. Ви помітите такі деталі, як мурашки, вени та зморшки на шкірі. Також є кілька можливих моделей силіконових голів до цього тіла. За бажанням ви можете вибрати додаткову функцію – імпланти волосся, що зробить вашу ляльку найреалістичнішою лялькою у світі. Підписуйся на наш канал та став лайк.